Жодна країна світу не загрожувала Росії ядерною зброєю, але це не завадило Кремлю порушити зобов'язання. Про це говорили на засіданні Ради безпеки ООН. Його скликали на вимогу України через погрози Москви розмістити ядерну зброю на території сусідньої держави Білорусі. У порядку денному теми зустрічі сформулювали як загрозу міжнародному миру та безпеці. Члени Радбезу вкотре наголосили: Москва невиправдано напала на суверенну державу і постійно створює небезпеку для всього світу.
There are no credible defense-related reasons for Russia to station nuclear weapons in Belarus.
Розміщення тактичної ядерної зброї на території Білорусі нічим не виправдано.
Lukashenko continues to provide material and logistical support to Russia's military and for months has parroted Russia's irresponsible and false narrative of provocation.
Лукашенко підтримує військові дії Росії проти України. Ще торік режим Лукашенка ухвалив зміни до своєї конституції щодо можливості розміщення такої зброї на території країни.
The Lukashenko regime paved the way for Putin's decision on March 25 by enacting a series of constitutional changes in February 2022 against the will of most Belarusians to enable Russia's stationing of nuclear weapons in Belarus.
Це відбулося проти волі його народу, щоби зараз допомагати Путіну. Росія завжди порушує свої обов'язки, якщо це задовольняє наміри Путіна. Москва заявила, що ядерні держави мають утримуватися від розміщення ядерних сил за кордоном.
Indeed, Russia appears willing to break its promises whenever it suits President Putin's interests.
Неповага Путіна до міжнародних ядерних зобов'язань підриває стратегічну безпеку.
Less than a fortnight ago, President Putin committed in a joint statement with China to effectively
Це загрожує безпеці світу.
Коли весь світ намагається позбутися ядерної зброї, Росія навпаки прагне збільшити свій потенціал і регулярно вдається до ядерного шантажу. Про це каже представник Японії в ООН. За його словами, від завершення Другої світової війни ніхто не використовував таку зброю, і тепер світ має об'єднатися, щоби цього не допустити. Попри погрози росіян, представники демократичних країн в ООН не раз наголосили, що і далі підтримуватимуть Україну, хоч як Москва намагалася б цьому протидіяти.
Since the beginning of Russia's illegal invasion of Ukraine, President Putin has used irresponsible nuclear rhetoric.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії Путін користується безвідповідальною риторикою щодо ядерної зброї.
Let us be clear.
Жодна країна не говорила про можливості використання ядерної зброї у цій війні.
No other country has raised the prospect of nuclear use in this conflict.
Ніхто не погрожує суверенітету Росії, лише вона порушує статут ООН, вдершись до іншої країни.
No one is threatening Russia's sovereignty. It is Russia that has violated the UN Charter by invading another sovereign country.
Шантаж Путіна не спрацює. Ми продовжимо підтримувати Україну, яка обороняється від ворога, і вимагаємо Росію припинити цю невиправдану війну.
President Putin's announcement on March 25th, the trigger for this announcement is the UK supplying depleted uranium munitions to Ukraine alongside Challenger tanks.
Українська делегація також брала участь у засіданні. Постійний представник нашої держави в ООН Сергій Кислиця наголосив, через невдачі на полі бою Росія відчуває слабкість, тому вдається до постійного терору населення і масованих обстрілів енергетичних об'єктів.
In accordance with Rule 39 of the Council's Provisional
Тобто намагається завдати якомога більше страждань українцям. І оскільки навіть цим не вдається залякати світ та припинити підтримку Заходу, Кремль вдається до ядерного шантажу.
The nuclear blackmail is one of the tools that Russia has exploited since the very beginning of the invasion.
Ядерний шантаж – один з інструментів, який використовує Росія від початку вторгнення до України. На додачу до захоплення та обстрілу українських ядерних об'єктів, вона також посилила ядерні погрози на міжнародному рівні.
In addition, the shelling and seizure of Ukrainian nuclear facilities have also aggravated the nuclear threats at the global level.
Нині 401-й день повномасштабної війни, і Росія демонструє невдачі на полі битви. У відчайдушних спробах уникнути неминучого своєї військової поразки в Україні Росія знову розмахує ядерною палицею.
Today is the 401st day of the full-fledged war, and Russia demonstrates its failure to prevail on the battlefield.
Кремль готовий зруйнувати світову систему ядерного роззброєння.
In a desperate attempt to avoid the unavoidable, its military defeat in Ukraine, Russia again resorts to waving its nuclear bludgeon.
Кремль готовий погрожувати світу ядерним апокаліпсисом, але не готовий припинити порушення статуту ООН і повернутися до виконання міжнародного права. Такі заяви – черговий доказ того, що документи, які підписує Путін, нічого для нього не означають.
The Kremlin is ready to undermine the entire architecture of nuclear disarmament and non-proliferation.
Нині ж в ООН головує Мозамбік, і навіть ця країна засудила рішення Кремля розмістити ядерну зброю в Білорусі.
The Kremlin is ready to
А вже в суботу, 1 квітня, перейняти головування в Раді безпеки має Росія. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба назвав це невдалим першоквітневим жартом, оскільки своє місце в Раді безпеці Москва узурпувала.
Добрый день, прошу вас. Добрый день. Переворота 2014 года было принято решение о проведении исторических событий, которые определяют будущее нашей страны и нашего народа.
До того ж він наголосив, Російська Федерація веде колоніальну війну, а її лідер – воєнний злочинець, якого розшукує Міжнародний кримінальний суд за викрадення дітей.
Русскую православную церковь.
Світ не може бути безпечним місцем, доки Росія в Раді безпеки ООН. Мирослава Танська-Вікулова, 5 канал.